Еколого-натуралістичний центр вітає колишня вихованка гуртка 2005-2007 років. Завдяки гуртку я отримала не тільки яскраві емоції, нових друзів, нові знання, але й освіту в Дніпропетровському національному університеті на кафедрі біології. Бажаю вам креативних ідей, розумних учнів та довгих років процвітання. Вітаю!
Мене звати Аня, і я відвідую гурток любителів декоративних і свійських тварин вже майже рік. І це просто вау! Це найкрутіше місце, де я була. Бо тут ти не просто дізнаєшся про тварин, а й спілкуєшся з ними. Кожне заняття – це просто як маленька пригода. Мені особливо сподобалося, як ми доглядали за декоративними кроликами. Це такі милі створіння, я спочатку хвилювалась, як їх правильно годувати, але викладачі все показали і навчили, як бути справжнім другом для тварин. Я не думала, що це може бути настільки цікаво і весело. І найкраще в цьому гуртку – це атмосфера. Ти не просто навчаєшся, ти стаєш частиною команди, де всі влюбляються в тварин, так само, як і ти. Викладачі завжди підтримують, діляться крутими історіями про тварин. Я тепер навіть думаю про те, щоб стати ветеринаром, бо після цього гуртка неможливо не захопитися тваринами. Якщо вам цікаві тварини і хочете навчитися доглядати за ними з любов'ю, це гурток для вас.
Вперше на станцію юних натуралістів мене привели батьки, коли мені було 10 років. Мене вразила атмосфера в закладі. Працівники були дуже привітні, тут було затишно. А який різноманітний зоокомплекс, декоративні птахи, папуги, канарки, горлиці, екзотичні тварини, гекон, павуки-птахоїди, милі пухнастики, шиншили, кролики, морські свинки та хом'ячки. Тоді я хотіла дізнатися все і про всіх. За 7 років юнацтва я була вихованкою різноманітних гуртків. Юні друзі природи, еколого-естетична студія, юні екологи, Заняття були дуже цікавими і різноманітними. Я приймала участь в екологічних святах, акціях, разом з педагогами була учасником експедицій в природу, екскурсій до лиманів, заказників, балок, досліджувала малі річки Павлоградщини, гніздку та кочергу, спостерігала за червонокнижними комахами, сколією та ксилокопою, вивчала видовий склад птахів в парку 1 травня, рятували диких тварин, канюка, кажанів, ласку та багато-багато іншого. Краса природи навколо нас захоплювала і дивувала. Захист досліджень на обласних та всеукраїнських конкурсах надавала мені впевненості в своїх знаннях та підвищувала самооцінку. Заклад зараз має нову назву «Еколого-натуралістичний центр Павлоградської міської ради». Змінився видовий склад тварин в зоокомплексі, прийшли нові педагоги, але відношення до дітей та атмосфера стали ще більш довірливими і комфортними. Я пов'язала своє життя з педагогікою. Безцінний досвід, здобутий на гуртках станції юних натуралістів, передаватиму дітям.
Всім привіт! Я Інна Тітова і я випускниця станції юних натуралістів. Для мене усі мої шкільні роки вони були пов'язані із станцією юних натуралістів. Саме там я могла відчувати себе тою допитливою школяркою, яка знайде відповіді на всі свої запитання. Я завжди знала, що там мене чекають цікаві дослідження рослин, догляд за тваринами, якісь експерименти, дослідження. І це для мене було дуже захопливо, і я завжди бігла на заняття у станції юних натуралістів. Я вважаю, що саме той досвід, який я пережила разом із станцією юних натуралістів, вони розвинули в мені відчуття емпатії, відчуття допомоги іншим, важливість любити все навколо. І я дуже радію, що саме на станції юних натуралістів я могла отримувати своєрідну терапію, тому що ми доглядали за тваринами, брали їх на руки, і це, насправді такі спогади, які зараз я дуже часто згадую, і вони мене гріють. І є одна історія, яка вже сталася от нещодавно, начебто вже нічого мене не пов'язувало із станцією юних натуралістів, але саме ця історія, вона підтверджує те, що і випускники, і всі педагоги станції юних натуралістів мають велике серце і, знаєте, ніколи не залишать ні тварину, ні людину, ні рослину у біді. Павлоград прийняв дуже багато біженців з початку повномасштабного вторгнення, і так склалося, що онук моєї колеги теж переїхав з Харкова до Павлограду. І хлопчику дуже важко було переносити зміну місця проживання, він дуже сумував за рідним містом, і Ми з колегами вирішили, що йому потрібно подарувати якусь тваринку, яка буде його відволікати від того всього, що він переживає. І я дійсно не знала, до кого звернутися, і подзвонила на станцію юних натуралістів. І кажу: будь ласка, можна взяти у вас хом'ячка, морську свинку, що-небудь, що могло б допомогти хлопцю. І тепер малий Сашко будує будиночки з лего для свого маленького хом'ячка, який радує його, який його відволікає і рятує від всіх його думок. Так в житті склалося, що я не стала біологом або зоологом, але зараз я працюю над соціальними проектами однієї з українських компаній і дуже часто згадую ті настанови і ті поради, які давали мені педагоги станції юних натуралістів. І, знаєте, реально станція юних натуралістів, вона дала мені більше, ніж знання. Вона сформувала мене як цілісну особистість, яка відгукується на проблеми, яка ставиться з великою любов'ю до всього живого, і я за це буду дуже вдячна все життя.
Мене звати Ліза, і я ходжу на гурток образотворче мистецтво і природа в еколого-натуралістичному центрі вже кілька місяців. Це неймовірно цікаво. Кожне заняття ми малюємо різні пейзажі, тварини і рослини. Але найцікавіше, що ми не просто малюємо, а ще й дізнаємося багато про природу. Нещодавно ми почали вивчати сучасні техніки малювання, такі як акриловий живопис, графіті та навіть цифрове мистецтво. Це так захоплююче. Я ніколи не думав, що можна використовувати планшет для створення картин про природу. Ми також експериментуємо з різними матеріалами. Наприклад, створюємо текстури за допомогою піску чи листя. Це допомагає виразити себе по-новому і робити уроки ще цікавішими. Мені дуже подобається, що можна бути творчою і вчитися одночасно. Інколи ми навіть виходимо на вулицю, щоб малювати просто небо. А ще у нас є виставки, де показуємо свої роботи батькам і друзям. Це дуже захоплююче, коли твою роботу хвалять. Гурток дав мені можливість більше дізнатися про природу, освоїти сучасні техніки малювання та покращити свої художні навички. Якщо ви любите малювати і цікавитеся про природу, вам точно варто спробувати.
Доброго дня, я Мамотенко Вікторія, навчаюся в Дніпропетровському національному університеті за спеціальністю еколог на факультеті біолого-екологічному. Колись я була юнаткою еколого-натуралістичного центру Павлоградської міської ради. Маленькими юнатами ми вершили великі справи, вивчали тонкощі вирощування хом'яків, приручали ласку, розчищали джерела, агітували за збереження первоцвітів, займалися акваріумістикою і багато чого іншого. Результатом цікавого навчання стали поїздки до Національного еколого-натуралістичного центру, Канівського природного заповідника, участь у всеукраїнському експедиційно-польовому зборі команд юних зоологів, участь у всеукраїнському конкурсі мистецтва дизайну та багато іншого. Центр лишилися лише тільки найкращі спогади. Тут цінують, піклуються і поважають кожного. Тут навчають бачити неймовірне у природі. Не дивно, що я обрала свою майбутню спеціальність еколог.
Доброго дня, гарного здоров'я. Звати мене Бака Оксана Олександрівна, але, будучи ученицею станції юних натуралістів, всі мене знали як Кривсун Оксана. Перший раз поріг станції юних натуралістів я переступила у 2002 році, і відтоді це стало моєю другою домівкою. Працівники станції юних натуралістів вчили нас, дітей, любити, поважати природу і оточуючий світ. За це я їм дуже вдячна. Вони дали багато знань, які я потім використала при вступі у вищий навчальний заклад Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю екологія і охорона навколишнього середовища. Тому все було недаремно. Я дуже вдячна працівникам, які дали мені дуже багато знань. Я бажаю станції процвітання і гарних учнів, а працівникам достатку, здоров'я, миру і вдячних випускників.
Я Аксьонов Назар, учень 4 В класу ліцею номер 17.
Я з задоволенням ходжу на гурток "Природа рідного краю". Вітаю станцію юних натуралістів та бажаю натхнення, творчих успіхів та дякую вам за вашу працю.